Відродження документалістики. Чергова стрічка, яку презентували в Івано-Франківську, має назву «Срібна земля. Хроніка Карпатської України». У ній 20 років історії закарпатських земель з 19 по 39. «Срібна земля» є новою спробою усвідомлення їх історичної ролі для України та Європи загалом. Адже цей багатонаціональний край неодноразово ставав причиною воєн та геополітичних конфліктів.
У фільмі є присутні шість іноземних мов, ну, тобто разом з українською є шість мов, які інтегровані в фільм, і ми їх старалися не перекладати, а субтитрувати для того, щоб все-таки передати настрій того краю. Ви знаєте, що це і чеська, і угорська, і польський кордон близько, і українська мова, і німецька мова, дуже багато різних було чинників. І тому ми робили такий фільм, скажімо, мультикультурний.
Зйомки фільму тривали 16 місяців в тих самих географічних місцях, про які йдеться у історичних хроніках. Задля мальовничих кадрів доводилося екстремально ризикувати життям. Однак результат вражаючий. Фільм називають не просто документальним, а ще й епічним через авіасцени та знятий у Карпатах ексклюзив.
Фільм має три основних лінії. Звичайно, є історична, звичайно, є очевидці. Правда, на жаль, дехто з них вже помер, бо тема 39-й рік — це все-таки, ну, давно це було, і люди дуже старі. А третій момент — це мальовничі краєвиди Закарпаття. Ну і ви знаєте, що Закарпаття межувало з Галичиною. І, власно, є там зйомки з Франківщини.
Незвичний формат фільму зумовлений і режисерським підходом. Автор стрічки Тарас Химич відомий передусім як кліпмейкер. Попри те, за його плечима вже два документальних фільми «Золотий вересень. Хроніка Галичини» він презентував в Івано-Франківську теж особисто і не менш успішно.
Це вже не перша наша зустріч, і ми працювали вашим фільмом «Золотий вересень», який дійсно пройшов дуже, дуже добре і дуже гарно. І навіть сьогодні є такий приклад, що ми ще ніде не анонсували, не було афіш, а глядачі вже у нас сидять і чекають, і питаються, де можна придбати квитки.
«Срібну землю» вже традиційно створили за доброчинні та меценатські кошти. У ній знімалися чеські, польські та вітчизняні реконструктори історичних баталій, а також львівські актори і навіть пластуни. Останнім присвятили окрему сюжетну лінію фільму. Його демонстрацію присвятили сторіччю Національної скаутської організації, а усі кошти від продажу квитків надійдуть у фонд збору коштів на перший у світі пам'ятник пластунам, які не зламали своїх пластових присяг.